Привіт! Представляємо вам наш бестселер EasyKlima Gas. Наша продукція містить надійні замінники найпопулярніших холодоагентів, ефективність яких гарантується спеціальною формулою, що складається з газів найвищої якості, вироблених в США. EasyKlima Gas підвищує ефективність системи кондиціонування. Під час випробувань наш продукт знизив температуру на сім градусів. EasyKlima Gas – це суміш природного газу, знижує ризик займання і є безпечною для вас, вашого автомобіля та навколишнього середовища. Існує також фактор ціни. EasyKlima Gas зменшує витрати на заправку системи кондиціонування до десяти разів без необхідності тягнути вакуум. Наші продукти повністю змішуються з повітрям і холодоагентом, присутніми в системі. Довіртеся нашим продуктам і насолоджуйтеся повністю функціонуючою системою кондиціонування всього за десять хвилин. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно використовувати наші продукти, відвідайте сайт EasyKlima крапка U A або натисніть на відео на екрані.